Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів від бренду Esmara. У лоті 35 одиниць, розміри від XS до L. XS у лоті 1 розмір. Ось такі легінси з широкою резинкою. Далі розмір S, їх у лоті 4. Є із широкою резинкою, є із вузькою, сірого та чорного кольору. Розмір M у лоті 17. Чорного та сірого кольору. Та розмір L у лоті 13. Всі чорного кольору. У складі котон та еластан. Є легінси із поліестером та еластаном, є легінси, у складі яких котон, поліестер та еластан. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!